Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І з вами знову Юля і Маріна.
І ми вітаємо вас в сонячній Туреччині. Позаду нас, я не знаю, чи вам видно, ходять якісь люди в купальниках і плувають в басейні. Ми добралися дуже довго і нарешті до Туреччини. І саме в цьому відео хочемо вам розказати про дорогу
Так, тому що, як ви знаєте, ми зараз в Бургасі знаходимось і добиратись нам, ми вирішили добиратись своїм ходом.
на авто.
Так, як виявилось, це дуже складно.
Навігатор малює від Бургасу до Кемеру 12 годин їзди. Ніби все має бути нормально, але по факту ви отримуєте 14 і нюанси, про які ми сьогодні вам розкажемо.
Якщо ще більше десь там зупинятися, тому що це ми зупинялись буквально там якісь 2-3 рази. Якщо ти зупиняєшся більше, відповідно, час втрачається, і в Туреччині от ти їдеш там зранку, і тобі пишеться плюс стільки хвилин, плюс стільки, тому що з'являються затори. Я ще хотіла сказати, що взагалі знаю людей особисто, яким дуже легко було доїхати сюди, які дуже люблять подорожувати автомобілем, яким дуже легко і знаходитись на місці пасажира, і водія, і в них все чудово. Як на мене, це трішки складнувато в порівнянні з літаком, де все дуже швидко.
Ну, звичайно. Ну, але порівняно, мабуть, з автобусом, то на власному авто набагато простіше.
Але так, порівняно, так, простіше. Але доїхати можна, це можливо. Мені здається, якби з України, то це нераціонально.
Хоча, якщо ви прям дуже любите подорожувати на авто і зараз дивитесь це відео і плануєте подорожувати з України до Туреччини, там, можливо, з зупинкою в Бургасі, то це відео також буде вам корисним. Ви зможете зрозуміти, чого очікувати, до чого готуватися.
Або якщо боїтесь там літаків, теж дуже.
Теж така є ситуація. Або, не знаю, можливо, у вас є якась компанія, мікроавтобус, <laughs> куча дітей.
Про проходження кордону. Кордон ми пройшли дуже легко, тому що перед тим я читала в чатах, що були зараз великі затори саме на кордоні і в одну, і в іншу сторону. А ми приїхали на кордон десь, мабуть, о 8-й чи о 7-й?
Ой, я не згадаю.
Мабуть, о 7-й, мені здається.
Ми виїжджали десь раніше, ніж о 5-й.
Так.
Дорога до кордону нормальна, все звичайно, все добре. Десь ось тут я додам геолокацію цього пункту пропуску, через який ми проходили. І також вам буде корисно, якщо у вас є тварини, ви збираєтесь подорожувати з нею до Туреччини, що на цьому кордоні є ветеринарний контроль, і я змогла зі своїм котом без проблем тудою проїхати. Навіть я побачила цього ветеринара, показала йому свої документи. Для подорожуючих з Болгарії, там, з України, неважливо, потрібно для тварини мати ветеринарний паспорт зі свіжим оглядом, від ветеринара зі свіжою обробкою від всіх паразитів, і титри не протерміновані зі свіжими ось цими всіми штуками.
Да, зрозуміло.
І насправді цей кордон, ти права, що він був дуже простий в проходженні, тому що майже нічого не дивились.
Да, нас майже не перевіряли, ми дуже швидко його пройшли, тому не втратили багато часу, але це так, це нам просто пощастило, може бути, що на кордоні довше. Ну, а далі вже їхали ми в Туреччині по турецьким дорогам, вони, до речі, мені дуже сподобалися, поки не доїхали там вже ближче сюди.
Ну, так, якраз шлях від Бургасу до Анталії пролягає здебільшого. Їхали по автобанам з гарною швидкістю, але враховуйте, що автобани платні, і ця ціна іноді може вас здивувати. Подивіться. Платна дорога раз, платна дорога два, платна дорога три, платна дорога 4, платна дорога 5. І тут є суми від там 100, десь 250, тут 670, 795, 175. І це ціна в турецьких лірах, але зараз такий курс, що це десь плюс-мінус, як і в гривнях. І десь оце на все оце ми витратили, там одне легкове авто коштує 2200, щоб проїхати. Але насправді в одну сторону, але насправді по цих автобанах класно їхати, дорога шикарна, і потім залишається вже до Кемеру 4 години не такої <laughs> класної дороги.
В одну сторону.
Вона дуже шумна, пилючна, в машині постійно від неї гуде. Ну, може, якщо у вас якісь Range Rover, Ferrari і щось таке модне, то у вас не гуде. Але так, воно трохи втомлює.
Також ми не купували цю наліпку на скло. Ми хочемо заплатити свій штраф за інші платні дороги.
Дороги, які зчитуються автоматично, тому що для того, щоб сплатити за оці дороги, потрібно просто проїхати через віконце, на якому намальована людина, яка оплачує.
Так. А є ще інші, які просто з Считали твої номери, сума зарахувалася, але ну, якби треба якось оплатити. Ви на кордоні можете купити оцю наліпку, але ми її не купували, не знаємо, як цим користуватись. Ми просто минулого разу оплатили це онлайн, а зараз ми не дуже розібрались, тому що онлайн не виходить.
Так, той сайт, по якому ми платили раніше, він не працює, є інший сайт. Ми намагалися щось заплатити, але жодна українська карта не підтримується на тому сайті. Ти не можеш заплатити, вибиває помилку. Я писала в підтримку Монобанка, наприклад, вони сказали, що нічим не можуть допомогти, пробувати змінювати настройки. Ну, будемо ще якось з цим справлятися.
Ще також можна спробувати оплатити на кордоні. Мої знайомі так робили, тому я хочу на зворотньому шляху спробувати на кордоні оплатити, якщо вийде.
Ну, спробуємо.
Да, спробуємо.
Взагалі, якщо от вас лякають платні дороги, бо мене зазвичай таке все дуже лякає, це не проблема. Єдине, що важливо знати, що для того, щоб оплачувати ось ці платні дороги, вас потрібно, щоб у вас була карта, і часто просять саме фізичну карту. Телефоном не завжди можна оплатити.
Лише перший раз дозволили оплатити телефоном, або, я не знаю, не помітили, а далі всі казали про те, що давайте фізичну карту. Тому майте на увазі, фізичну карту варто мати з собою або тоді готівку.
Угу.
Ще хочу сказати про бензин. Так як ми заправлялися бензином на дешевше, але на Шелі, тут прям класний Шел, їх дуже багато по Туреччині, і там ціна за V-Power була 52,87, ну тобто, грубо кажучи, 53 гривні, бо один до одного.
Він в Туреччині дешевше. Угу.
А потім ми заїхали на іншу цю заправку, і вона виглядала набагато гірше, звичайний 95-й, але коштував вже 54,04, ну тобто дорожче. Тому я вам раджу користуватись Шелом. <laughs> Мені здається, там і дешевше, краще.
Так, і ще, що дуже приємно, всюди привітний персонал, вони миють віконця всі, тому що машина вся в мошках. І також на останній заправці навіть Вероніки вручили букет квітів <laughs> заправщик.
Дуже приємні люди, класне відношення, мені дуже...
Да, тому в цілому і таких прям великих проблем з цим немає на дорозі. Є, ну, дороги нормальні, немає такого, що ти прям по якимось цим колдобінам їдеш. Але от єдине, що потрібно бути готовим до того, щоб у вас були кошти на карті, щоб ви на це розраховували, тому що це така досить велика частина бюджету.
А вже ж. Ще дуже зручно, я помітила вже ближче сюди, і якщо ти помітила це, було багато різних і перекусів, можна було зупинитися під дорогою.
О, про це також варто сказати.
Плюс те, що тобі дуже сподобалося.
<laughs>
Ну, я просто помітила саме, якщо ви голодні, там у вас дитина, не знаю, або ви звикли, ну, там, десь зупинитись, поїсти, дуже багато на трасі Таких кафе, перекусів, так, і гьозлеми, і оці, як їх, шаурма їх, як називається.
От саме на цих автобанах, да. Дьонер.
Ну, дьонери, айрани, прикольно.
Так, взагалі на ось цих автобанах, в чому ще їх прикол, що там є з'їзд, де ви можете з'їхати, заправитись, і там є декілька прям різних місць, де перекусити, чуть ли не магазини, супермаркети, якийсь шопінг, є старбакси дуже часто, де. І це зручно, якщо ви, наприклад, подорожуєте Туреччиною, можливо, ви вирішили собі якийсь там тур зробити, Стамбул, Анталія, може, ще в Анкару заїдете, то ось ці саме платні дороги, вони дають можливість таких прям острівків.
Тому що в Європі в деяких країнах ти просто їдеш по цьому автобану і такий, ну, будь ласка, ну хоч просто якийсь кусочок, що зупиниться, а немає навіть де зупинитись дуже, ну, довгий період часу. То ось цим в Туреччині дуже зручно, насправді, мені подобається.
Так, але єдине, що ось такий нюанс з цими автобанами, це те, що ти ніколи не знаєш, <laughs> скільки це буде коштувати. Там ніде не написано, ніде цієї інформації немає. Ти тільки в моменті, коли вже сам процес ось цього проходження автобану, ти заїжджаєш, зчитуються твої номери, ти по ньому їдеш і платиш вже на виході.
Ну, воно так найчастіше в усіх країнах.
Так, але немає якоїсь такси. Ти, здається, ніби що чим там довший участок цієї дороги, тим більше ти платиш.
Немає.
Але за той мост маленький ми заплатили чи не найбільшу суму.
Є країни, де це дорожче, тому що якщо перевести в євро, то відносно Європи це недорого за проїзд.
Я не говорю, що дорого, я просто кажу, що я не звикла. В Болгарії немає платних доріг.
Просто ціни, знаєте, ціни трьохзначні, вони трохи нас лякали, коли ти їх бачиш.
Ну так, після Болгарії, так.
Також під дорогою ще хотілося сказати, що дуже багато продавалось, Марина хотіла купити кішмиш.
Там взагалі це дуже цікаво, що ти їдеш, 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 і потім починається після автобанів такий участок дороги, де, знаєте, їдете і 10 сіл, які всі вирощують виноград. І всі продають цей виноград. Потім тільки дині з кавунами, тільки дині, нема більше нічого, продають тільки дині, потім продають тільки помідори. Тому, якщо в мене все вийде, я вам покажу, як я купую помідори, як я <laughs> купую кишмиш, може навіть диню. Я не знаю, зачем воно мені треба, ну так цікаво. Це наче в дитинстві, я пам'ятаю, як ми їхали назад, і там все продається.
Ні, це класно, насправді, тому що воно є скрізь, типа і в Україні, і в Болгарії, є де ти приїжджаєш, і в селах продають різні ціни.
Так, але тут що цікаво, що прям районами.
Це класно.
Ми прям бачили, от в цьому районі, де був тільки виноград, що збирають виноград, їдуть великі, великі ці камази, нагружені виноградом. Дуже цікаво. Ну, ти не бачила, може.
Та я бачила, ну просто я, типу, так не здивована, тому що в Закарпатті все те саме. Ти їдеш плетене, все село в плетених, типу, корзини, стулья. Далі вино, в усіх вино, типу, далі гриби, ну воно ж теж, типу, місцевістю.
Але, як по мені, то там от в Закарпатті всюди є прям різноманіття. І дерев'яні вироби, і мед, і гриби сушаться, і вино тут тобі, і фрукти, і сир.
Не знаю, ну, типу, це була для мене звичайна історія. Мені теж дуже сподобалось, тому що я люблю купляти щось під трасою.
В Болгарії таке не часто зустрінеш.
Просто нічого. Як це? А помідори під дорогою, якщо їхати, типу, теж...
Ну куди? Я їздила в Софію, нічого не було.
Вибачте, в відео про Грецію я не розказала вам, як я їхала, і там було скрізь то помідори, то ці.
Це може в Греції було? В Болгарії?
Ні, в Болгарії.
А. Бачите, нічого нам не розказує нікому мені так.
Також ще вже ближче сюди на узбережжя, скажімо так, я помітила не один магазин, саме і Мігроси були не один під дорогою, можна було заїхати, скупитись, якщо вам там щось потрібно, і якісь там інші супермаркети, тобто теж дуже зручно, тому що ми з Мариною заїхали, ми купили водички, бо не знали, що тут буде дуже багато води і всякого, якщо вам щось треба.
Угу. Ну, я брала воду, тому що мені подобається, що в мене є там вода в пляшці, і я купляла воду для кота. <laughs>
І об'єктивно заїхати щось купити в Мігросі вам буде дешевше, ніж ходити тут купляти там при готелю, наприклад, в якомусь маленькому супермаркеті.
Тому що є, наприклад, якесь умовне там пиво в пляшках, яке може бути в готелі за якусь ціну.
Тому
Ви виходите з готелю, воно вже дешевше. Якщо ви від'їдете від готелю там за 10 хвилин до Мігроса, воно буде в 2-3 рази дешевше. Якщо ви там, наприклад, знаєте, що вам щось подобається, або якийсь сік, або ті самі чіпси, яких тут, ну, щоб не купувати, можна.
так, можна просто купити з собою, затаритись і все це привезти. Але, ну, зрозуміло, якщо на автомобілі їдеш.
Ну, звичайно, на автобусі. Оцей плюс в автомобілі, що ти можеш вивезти з собою півхати.
Плюс. Це дійсно так, тому що я ще думала про те, що коли ти літаком подорожуєш, ти знаєш, що в тебе є там один там, да, цей багаж або два багажа, а коли ти їдеш машиною, ти можеш в цілому перевезти всю свою квартиру.
Мені здається, я коли речі збирала, я така: о, я можу собі дозволити.
Скільки влізе.
<laughs> Зараз і це я положу, і це я положу. І буде як ота мама з Простоквашино, поки всі плаття не поношу.
Тому пройшло 14 годин, ми сюди доїхали.
Якщо ви... Це було вчора, ми ще трохи не відійшли від дороги, але максимально стараємось. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більше про наш відпочинок в Туреччині, саме в цьому готелі, в якому ми зараз знаходимося, це така інтрига, в якому ж готелі ми зараз знаходимося, От, тому підписуйтесь на наш канал, ставте запитання, якщо
Пишіть коментарі, ставте вподобайки.
ви знаєте, що такого цікавого привезти з Туреччини, небанальних сувенірів, розкажіть нам. <laughs>
Так, може, ми привеземо.
Так, і дякую, що були сьогодні з нами.
Всім пока!
Юля, за відпочинок. <laughs> Як зрозуміти, що ти в all inclusive? Щось налили.